Деяке пожвавлення з боку противника спостерігають українські військові в районі Щастя. Впродовж останніх 3 днів, кажуть, їх стабільно обстрілюють. Диверсійні групи роблять спроби пробратися через річку та міст. Неспокійно і в Станиці Луганській. Нині на Луганщині працює наш кореспондент Алла Хоцянівська. Вона на прямому зв'язку зі студією. Тож розпитаємо про ситуацію на цій ділянці Східного фронту. Отже, Алло, тобі слово.
Вітаю, Соломія. Біля Щастя зараз спостерігають пожвавлення з боку противника. Зараз там розвідка фіксує накопичення техніки з того боку. Бойовики використовують заборонені мінськими домовленостями зброю, а саме міномети 100-міліметрового калібру. Напередодні вогонь вели з правого берега Сіверського Донця, окупованого бойовиками. Вогнепальне поранення отримав 28-річний військовослужбовець.
Вчора у нас був поранений, позавчора у нас був поранений. Обстріли йдуть як стрілецька зброя, і пішло вище АГС, міномети. Інколи працює танк. Іде накопичення сил їхніх, може буде наступ, може буде прорив, все може бути. Працюють їхні ДРГ.
Обстрілювали нещодавно населений пункт Артема. Один снаряд влучив в будинок мирних жителів, ніхто не постраждав, але на позиції українських військових було поранено солдата. Стріляли зі 120-міліметрових мінометів. Вогонь ведуть переважно з населеного пункту Весела Гора. Цей напрямок цікавий противнику, адже саме звідси є вихід до ТЕЦ, ще пряма дорога до міста Щастя.
Им прекрасно с горы нас видно. Они в любой момент могут выйти из посадки. То есть вот если вы обратите внимание, есть просека левая, правая. Именно оттуда они наносят свои удары. Мы видели недавно группу сепаратистов, которые поднимались на бугор, то есть наблюдатели или разведчики.
Але поки тут тимчасове затишшя, військові укріплюють свої позиції та ведуть спостереження за рухом з того боку.
Не видимо руха, дай Бог, щоб його й не було там руха. Для того і смотримо, охороняємо техніку, яка робота, щоб не прилетіло із-за гори.
Делаем вторую линию обороны. Копаем компанир, так называемые штаны под танк. Танк может стрелять из двух позиций. Стоя здесь, может выезжать на любую позицию. Налево, чтобы обстреливать сектор, так и направо.
Ось така ситуація на Луганському напрямку. Студія.
Дякую, Алло, за подробиці. Алла Хоцянівська працює на Луганщині і про ситуацію там вона розповіла наживо.